В UA Online я граю десять днів, і що ж я тут встиг досягнути за такий короткий термін? Ну, по-перше, квартира а біля Майдану Незалежності у Києві. Зараз вам покажу, як то все діло красенько виглядає. Ось тут бачимо так, Архангела цього, бачимо Т Р Ц Глобус. UA Online – це гра про Україну в твоєму телефоні, де є справжні міста: Київ, Дніпро, Бориспіль, Вишневе. Зараз я в Києві, позаду мене стоїть Республіка, Т Р Ц. Я на третьому сервері завантажу UA Online через Play Market собі на телефон і будемо подорожувати Україною разом. А в мене є мій найкращий друг, який живе, ну, поруч біля мене. Показую. Так, заходжу я в під'їзд. Юрик! Юрик! О, знайомтесь, Юра, мій друг. Частенько з ним тусуємось, проводимо час. Гітара в мене теж є, іноді виходжу на Майдан Незалежності, співаю пісеньку, якщо не вистачає на мівінку, от тако. А я кинула дядю, бо я запала на Надю. І отакі в мене дві машинки є. Ламба і Porsche Taycan. Ламба Урус, кажуть, що так коштує, як дві пачки мівіни. Ну, не знаю, може правда, може ні. Ну і Тайканчик, такий ще не поставив номери, бо не заробив. В принципі, все. Як довго граєш в UA Online ти і чого досягти? Напиши в коменти.